Доброго дня, ми з України. Роблю короткий огляд на дві колоди в пластику від AliExpress для вузького, дуже вузького кола шанувальників. Оскільки запит був, по-перше, це вже я запропонувала ось цю подивитися, а запит був на чорну, тому я з неї почну. Коробка ця твердого картону і оздоблена вона теж золотом і проклеєна, яку, не знаю, це якийсь тонкий папір, але приклеєно добре. Ось, відчиняється. Все в традиціях люксового такого сегменту. Ось, навіть тут приємно. Так, ось так. Наче нічого цікавого. Так, це одна книжка, це друга. Книжки однакові були, базові. Для таких колод, що продаються на AliExpress, навіть дуже, хто читає, дуже гарна книжка. Ось така сорочка. Дублюється сорочка, як і тут трохи. Так, це в мене лице. Не в мене, а в колоди. Ось дві карти, які йдуть такі ось рекламні. Розпочинаю. По вазі. Звісно, вона щось важить, ця колода. Важить і, можу сказати, досить відрізняється по вазі. Приємно тримати в руках, мені нагадує чимось зброю. Торці, звісно, чорні тут, тому що пластик сам чорний. Ось така сорочечка виграє, дуже така прикольна. Ось самі карти. Показую саме карти. На такому дуже гладкому матовому покритті пластику гравіровка лазерна золотом. Вона відчувається під шкірою. Ось, можна її помацати, вона відчувається. Це не намальовано, це є гравіровка. Ось, тому дуже добре тримається, не сипеться нічого. Я так розумію, якимось, може, гарячим засобом, методом це зроблено. Щодо карт, дуже тонкі карти. Фокусувати, не знаю, чи вийде в мене. Сфокусувати, так, Бачите, як волосина. Карти дуже тонкі. Що мається на увазі в пластик? Ось дивіться, що я роблю з картою. Можу і так зробити. Можу і так зробити. Можу ще як. А можу отак. Бринь. <laughs> Можу отак зробити. Ось. Так прикольніше, так? І карті абсолютно нічого. Їй байдуже до цього. Трохи покажу галерейку. Це звичайне таро. Там, де побільше є ілюстрацій, звісно, буде багатше. Буде багатше. Дуже гарні. Ось. Дуже гарний чорт, наприклад. Мені подобається. Читабельна, дуже добре видно. Власне, я наголошувала про те, що якщо ви знімаєте для Ютуба, для клієнтів, тут треба буде вивертатися мавпочкою, аби показати не те, що гарніше, тут не про гарніше йде мова, показати чітко людині, якщо ви показуєте розклади. Ось я інколи показую, в основному тим, хто в темі. У мене є клієнтки, які в темі, які теж є тарологами. Уявіть собі. Ось, і їм цікаво. Тому, значить, треба буде підбирати. Що я маю на увазі? Дивіться. Зараз я вмикнула штучне світло. Вчора в мене було теж штучне світло, але як тільки трошки буде освітлення не таке гарне, все, колода буде, ну, тьмяна. Тьмяна. Ну, зараз дуже добре, бачите? Тож, якщо ви знімаєте, ну, бачите як? Трохи не так, уже тінь і вже якось це. Ось, тому, якщо знімаєте, тому робіть собі дуже гарне освітлення. Зараз з цим проблем нема. По товщині нормальна вона. До речі, колоду можна навіть в цій пачці, дивіться, як зігнути. Ось як можна. Так, руки не блищать. Далі. Я пожалкувала, значить, тут були такі самі коробки, я пожалкувала, ця колода була не дешева, ось 500 одна колода, враховуючи, скажімо, що я брала дві. Ну, пожалкувала. Я про це, до речі, пошкодувала, що я не взяла коробку. Ми більше проїдаємо грошей, треба б... Чому я так кажу? Тому що це теж пластик, схожий пластик, з якого зроблена колода. І бачите, якщо згинати, я одразу, до речі, продублювала всі згини скотчем, аби в мене при багаторазових згинах не скажімо, не було уламків. Тому, якщо ви купите в такій коробці, я вам наполегливо раджу продублювати все скотчем, всі згини. Ось, бачите, видно, у мене скотч. Я акуратно зробила всі згини, ось тут також. І ось тут також в мене все під скотчем. Просто щоб, знаєте, це ж пластик, він згинається, а по одних і тих же лініях, щоб не було у вас неприємностей. Так, ось така цяця. Така цяця в кольорі в золоті. Звичайно, тут є, ой, звичайно, тут є такі ж самі карти. Рекламні не буду показувати, покажу. Ця трохи товща, як бачите, трохи товща, трохи видно сліди золота, тому що, ну, звісно, на неї нанесене таке покриття. Не знаю чому, але ця більш ковзка, більш слизька ця. Не знаю чому. Я думаю, що все ж таки діло в лазерному покритті якимось чином. Трохи є золото, проступає, дивіться, якщо її брати отак, то грає вона. Сорочка майже ідентична. Ось тут сонечко в нас. По якості трохи, можливо, така більше цупка, тому що тут нанесено більше шарів. Якщо тут, дивіться, у нас фон і лінії, так, у нас менше роботи лазерної тут. А тут у нас і колір, і така ось, бачите, більш багата робота. Ось. О, ось я вам показую. Бачите, і за цього воно трохи вона об'ємніша, трохи, але вона в межах стандартної колоди з картону. Вона щільніша, як я кажу, тут просто більший шар, ілюстрації нанесено колір і золото. Багаторівньовий, я так розумію, тут не один рівень. Тому що тут, дивіться, яке, та що ж таке, тут у нас зернисте покриття фоном слугує нам. Тут вже пішли інші лазерні покриття візерунками. Тут зверху, дивіться, вже пішли малюнки. Тут взагалі колір. Кольори, в принципі, трохи світліше зараз. Тут, як ось цей колір, він дуже гарний такий, коралово-червоний. Це не оранж, ні, не дивіться, це не оранжевий, це червоний. Навіщо я поклала до дригом? Так, ще показати. Ну, мага покажу. Ось. Колір червоний, класичний, так до коралового, ну, дуже гарний. В мене трохи, ну, під лампою передає помаранчем. Так? Дивіться, кілька рівнів покриття. Кілька. Тут зерно, тут пішли візерунки, насічка. Ось, як на платівці, так ось. Там, де гладке, гладке, а так насічка. Багато різних видів лазерної насічки, ось так би я сказала. Написи дуже гарні. Взагалі друк, комп'ютерний лазерний друк дуже гарний. Так само, ну вони плотніші, як я сказала, так, я вже п'ятий раз повторюю, плотніші, тому що тут багато рівнів лазерного, значить, гравіювання. Точно так я можу робити з картою ті самі речі. Я не боюся те робити, тому що карта буде ціла. Можливо, трохи, я ж кажу, спосіб нанесення трохи інший, більш багатий. Ось. Тому вони трохи по об'єму будуть. Але зараз покажу, але вони не перевищують об'єму стандартної колоди. Приступай золото, тому що тут нанесено воно аж так. І ось я її перебрала руками. Ось, перебираю руками її. Руки в мене не золоті, в певному розумінні. Тому можу рекомендувати. Я купляла рік тому, навіть більше. Ось, рік тому цих колод дуже багато. Я знаю, що на деяких, значить, в деяких магазинах інтернет у нас також їх возять, вони є. Вони є в продажу. Кому цікаво, я потім скажу, в які магазини. Я бачила особисто, я бачила золоті колоди. Тому, можливо, не треба заморачуватися, як кажуть, і чекати з Китаю. Ці карти можна знайти і в нас. Ось так, такий огляд. Це, звісно, побагатше, але теж дивіться. Ну, ось в мене просто дерев'яний фон, тому вона губиться, так? Тому вона губиться.
Різні. Багато, дуже багато видів різного гравіювання. За рахунок цього і відбувається ось така гра кольорів, така гра ефектів. Ефект 3D, ефект 5, 6, 7, 8D. Що я маю на увазі? Оскільки це не малюнки, а методами різношарової гравіровки, так, отримані ефекти, які ми бачимо, як на малюнках звичайних, так? Не просто так ось нанесено малюнки і все, бачите, можна зрозуміти, що це знаходиться трохи далі, людина трохи ближче. Так, хто це, хто це? Ось цікава гравіровка, тут бачите? Зображено пентакль методом такого гравіювання. Пентакль так зображено. Ну, ось так, дивіться, і та гарна, і ця гарна. Так, ці тонші, більш гнучкі, по об'єму трохи буде менше. Чому? Тому що тут більш лаконічно. Ось і все. Ось. Такий огляд. <laughs> Де аплодисменти? Шуткую. У мене все. Дякую.